Привіт! Мене звати Hellcat, і я тут для того, щоб розповідати вам про міфи, релігію, магію та не тільки. І як ви вже зрозуміли з назви цього відео, мова йтиме про те, чи можуть вампіри мати секс. Не дивуйтеся, бо хто ще розповість вам про це, як не я. Насправді все почалося з того, що мене про це запитали у Твіттері, і я задумалася, бо запитання дійсно цікаве. Трохи поміркувавши над цим, я зрозуміла, що відповідь вона, в принципі, достатньо очевидна. Але я все одно прошу вас додивитися це відео до кінця, бо буде декілька цікавих інсайтів. Як ми знаємо з міфології, вампіри – це живі мерці, а отже в них немає кровообігу. Звідси випливає, що в них також немає і усіх інших процесів, які пов'язані з кровообігом. А вже звідси випливає, що у вампірів-чоловіків ну точно мають бути певні фізіологічні проблеми, якщо ну їм хтось сподобається, ви самі розумієте. Тобто, якщо вампіру чоловічої статі хтось сподобається і він запросить цю людину або іншого вампіра до себе додому подивитися його розкішну бібліотеку, скоріше за все, вони дійсно будуть читати книжки. Боже, про що я знімаю відео? Тож давайте спробуємо розібратися, що нам з цього приводу каже міфологія, що ми можемо дізнатися з фольклору та як все-таки можливий секс у вампірів. Ну, давайте почнемо з того, що створіння, відомі як вампіри, існують у міфології чи не кожної країни. Вампіри відомі у Східній Європі, у Західній Європі, у шумерській міфології, у вавилонській міфології, у філіппінській, у китайській і, звичайно ж, ну, у Індії. І насправді, якщо б я спробувала згадати усі країни, у міфології яких є створіння, які харчуються кров'ю, то я думаю, що нам довелося б заводити цілий підкаст. Взагалі, вампір – це класичний персонаж саме східноєвропейської міфології. Широкому загалу вампіри стали відомі після ситуації у Сербії, коли у тисяча сімсот двадцятих — тисяча сімсот тридцятих роках було доволі голосне розслідування, яке вийшло за межі Східної Європи, потрапило у новини Західного світу і одразу ж стало частиною західного дискурсу. Про вампірів почали писати вірші, створювати романи, і майже в усіх цих творах був такий доволі сильний еротичний підтекст. Чому він там був? Ну, бо поглинання чиєїсь крові – це доволі інтимний процес. Давайте одразу окреслимо, що у популярності міфів про істот, які харчуються кров'ю, немає нічого дивного. Кров – це рідина, яку пов'язують з самим життям людини. А кров у міфології зазвичай п'ють мертві або напівмертві створіння чи взагалі демони. Тобто створіння, для яких кров людини безпосередньо втілює життєву силу людини, саме життя.
Якщо вампіри – це мерці, то нічого дивного, що для того, щоб жити, їм потрібно пити кров живої людини, власне, підпитуватися самим життям. Звичайно, у нас в Україні теж популярні легенди про вампірів, у нас вони називаються упирями. Вважається, що упирями могли стати люди, які померли не своєю смертю, а також вампірами могли стати люди, які належали до якоїсь особливої категорії. Були нехрещені, були єретиками, були самогубцями або чаклували. Вважалося, що такі люди не можуть знайти спокою на тому світі, тому починають бродити. І, звичайно, полювати на людську кров, бо, як я вже пояснила раніше, саме людська кров – це ота от життєдайна сила, яка може продовжувати життя такого немертвого мертвого. Але давайте ближче до суті, то чи займалися вампіри сексом? Я вже не згадувала, що вампірська лихоманка почалася з однієї голосної справи, одного голосного розслідування у Сербії, коли потім всі почали писати вірші про вампірів, почали там видавати свої романи, а у вікторіанській Англії у той час взагалі готичні романи, вони були дуже популярні, і вампіри стали головними героями доволі значної частини з них. Ще до того, як Брем Стокер написав свого Дракулу, були цілі вампірські серії. Ну, наприклад, серія про вампіра Варні, яка виходила два роки. Потім читачі помітили, що серія себе починає вичерпувати, сюжети закінчуються, і взагалі наприкінці серії вампір Варні шукав собі наречену. Але тема з нареченою тим, чи хотів він з нею там чимось займатися, вона не розкрита. Ну а потім, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, про свого Дракулу написав Брем Стокер, і тоді почалася справжня вампірська лихоманка. Вампіри у готичних романах відрізнялися від своїх міфологічних предків. Вони могли бути красивими і звабливими. Але якщо ми почитаємо східнослов'янські легенди, то там вампіри зовсім не уявляються привабливими. Тіла упирів могли бути деформованими або взагалі змінювати свій колір. І, якщо чесно, все, що цікавило вампірів та упирів, це як попити чиєїсь крові, і аж ніяк не як зайнятися з кимось коханням. Тому відповідь на запитання, як вампіри займалися сексом саме у міфології, вона доволі проста. Вони не займалися. Усім займалися свої інстанції. Наприклад, на Заході це були сукуби, у нас в Україні це був перелесник. Це міфічні створіння, як правило, вони внетілесні, тобто не мають тіла у фізичному світі, які могли приходити уві сні або взагалі приходити до людей у зміненому стані свідомості і, відповідно, там через якісь астрали займатися з ними коханням. Але ви можете мене запитати, Hellcat, що немає, ну, навіть, ну, Тут такої малесенької легенди про те, як все-таки вампіри, ну, дійсно в міфології займалися коханням, ну, блін. Ну, звичайно ж, я вам скажу, що я знайшла. Але це не зовсім вампіри, це немертві драуги. Немертві драуги – це персонажі ісландського фольклору. Вони мають багато спільних рис з вампірами і взагалі так само є невпокоєними мерцями. Вважалося, що ще під час похорон можна було зрозуміти, чи стане людина немертвим драугом. Тіло немертвого драуга могло почати ставати ну дуже важким, і воно збільшувалося у розмірах, і також могло змінювати колір. Ви можете сказати, що це, в принципі, доволі наукові ознаки того, що трапляється з тілом після того, як людина вмирає, ну але легенда є легенда. Тобто тіло драуга воно ставало не просто трішки більше, а воно прям ставало величезним. І взагалі вважалося, що драуги вони мають величезну силу. Інколи драуги зберігали певний вигляд, який пов'язаний зі способом, яким вони померли. Тобто, наприклад, якщо людина втопилася, з неї стікатиме вода, а на тілі полеглого бійця будуть ніби ще свіжі рани. Зазвичай драуги виступають доволі шкідливим персонажем, і жителі Ісландії доволі сильно від них потерпали. Тому існували різноманітні обереги, а чаклуни вони могли навіть підчинити своїй волі драуга. Втім, інколи драуги виступають нейтральними персонажами або навіть допомагають людям. Наприклад, через те, що драуги мали здатність передбачати погоду, вони так чи інакше могли давати людям знати про наближення якихось стихійних явищ. Чи можна вважати драуга привидом? Взагалі, у ісландському фольклорі, я думаю, я не збрешу, якщо скажу, що зустрічаються, ну точно більше десяти різних термінів на позначення привидів. Наприклад, окремий вид – це привид, який переслідує людей, окремий вид – це привид жінка, привид чоловік. Також можна виокремити привида, якого насилає чаклун, це так званий привид сендінг, тобто буквально той, якого кудись послали. Але драуги, вони скоріше уявляються як оживші мерці. Тобто такі, що мають тілесну форму, але насправді тут є нюанс. Бо у частині саг, якщо виходити із текста, драуги вони все-таки щось більш схоже на привида і тілесного втілення не мають. Думаю, вірування про драугів вони в цілому доволі неоднорідні, і якщо ви спробуєте знайти тільки одну якусь точку зору, це теж не зовсім вірно. І коли мені задали оце питання, чи можуть вампіри займатися сексом, я одразу подумала про драугів, бо я згадала, що я, здається, десь читала такі історії. І дійсно, у своїй книзі «Давньогерманський міфологічний словник» Леонід Корабльов розповідає про те, що був такий випадок.
Це сталося десь на західних фьордах Ісландії, коли чоловік трохи хильнув собі зайвого, він коли садився у лодку, потопився. Його жінка, вона трошки посумувала, але потім до неї почав залицятися син пастора. А пастори, вони тоді були гарною парою, їх діти, відповідно, теж. Але вже померлому чоловіку цієї жінки така ситуація не сподобалася. І він почав приходити до неї і займатися з нею коханням. Жінка від цього, звичайно, дуже потерпала. Судячи з тексту, взагалі оці от бурні ночі, вони давалися їй достатньо тяжко, і ми можемо говорити про те, що секс він теж використовувався як спосіб поцупити енергію. Тоді жінка почала звертатися до чародіїв, до священників, але все було марним. Одного разу чародій навіть буквально сидів коло її ліжка з ножем у руках, готовий зустріти драуга, але, щоб ви думаєте, відбулося далі, він просто почув, як тіло цієї жінки, воно затряслося від оргазму, і він зрозумів, що невидимий її чоловік, ну, він вже мав з нею статевий акт. При цьому служанки цієї жінки тримали її за руки, за ноги, тут, розумієте, сидить священник під ліжком з ножем у руках, а невидимий чоловік все одно робить свою справу. Оце так завзяття. Ну, насправді, ця історія сумна, бо Драуг залишив на своїй дружині якісь відбитки, від яких потім, як стверджує нам легенда, ця жінка померла. Також у книзі вказується, що це не одиничний такий випадок, і бували інші випадки, занотовані, наприклад, священниками, про те, як до людей приходили їх колишні померлі партнери або люди, які були у них невзаємно закохані і займалися з ними сексом. Але, як ви розумієте, з цих легенд статеві акти вони відбувалися теж, коли Драуг перебував у внетілесній формі, тобто скоріше був як привид. І таким чином питання про те, як вони могли займатися сексом з людьми, відпадає само собою. Так само, як сукуби та перелесники, це просто відбувалося на якомусь іншому астральному плані, і фізіологія тут була ні до чого. Після того, як вампірські романи і взагалі вампірська література створюють образ привабливого, красивого вампіра або вампіреси, статеві акти все частіше починають фігурувати у історіях про вампірів. Вампіри стають героями не тільки книг, а фільмів, серіалів та аніме. І тут нам вже треба говорити не про міфологію, а про те, ким є вампіри у кожному окремому всесвіті. Тому запитання про те, чи можуть вампіри займатися сексом, це запитання скоріше не до міфології, а до авторів певних всесвітів. Наприклад, у романах Енн Райс у вампірів може бути ерекція, але наскільки я розумію, якщо я нічого не плутаю, то виправте мене, сексу при цьому в них не може бути.
Інший серіал, який підіймає тему сексуального життя вампірів, це True Blood від ейч бі о. І там вампіри можуть мати секс. Там навіть, якщо я не помиляюся, був момент, де люди вони могли споживати кров вампіра для того, щоб в них було більше якихось незвичайних відчуттів під час статевого акту. І одна людина, вона трошки перепила крові, і ефект від цього був як від пачки Віагри, от щось таке. Взагалі, щодо більшості всесвітів, фанати сходяться на наступній версії. Так, у вампірів не працює травна система, але при цьому, коли вони споживають кров, ця кров може напряму поступати у систему кровообігу. І, відповідно, у такому випадку, так, певні фізіологічні процеси в них можуть відбуватися, в них може бути ерекція, і таким чином це може працювати. Що хочу зазначити, що у багатьох всесвітах вампіри не є прям мерцями або живими мерцями. Вони сприймаються або як прокляті, або просто як окрема раса, яка має свої особливості. Так, наприклад, вони бліді, так, їх шкіра, вона трошечки холодніша від інших, але при цьому вони не є мертвими, і тому фізіологічні процеси у них відбуваються, і вони можуть розмножуватися не тільки через кусь, а можуть розмножуватися і звичайним шляхом між собою. Зокрема, приблизно так вампіри подаються у доволі великій кількості аніме. Ну, наприклад, можна пригадати мою травму дитинства. Але я знаю, що ви чекаєте, коли я вже скажу щось про сутінки. Як там все відбувалося у Белли і Едварда. Белла завагітніла. У Едварда все-таки ніби не має бути кровообігу. Що там відбулося? Насправді Стефані Майер, на відміну від великої кількості інших авторів, які просто уникають цього запитання, і це ж ніби фентезі світ, навіщо поглиблюватися у такі запитання, ну якось собі працює да працює, все відчепиться. Але Стефані Майер дає відповідь на це запитання. На своєму сайті вона відповіла на це запитання фанату, сказавши, що у тілі вампірів все-таки є різні фізіологічні рідини, просто вони не схожі на фізіологічні рідини людей. Стефані Майер використовувала таке поняття, як веном, описуючи ці рідини, тобто можна сказати, що вони є в певному сенсі токсичними. Вона каже, що є рідини для того, щоб, наприклад, змащувати око, щоб змащувати сустави, і, відповідно, є рідини, ну, які можна вважати аналогом крові. Так само є рідини, які можна вважати аналогом сім'я. Тобто у вампірів у них просто альтернативна фізіологія, але, в принципі, процеси вони доволі схожі з процесами, які є у людей. Ось і все.
Тобто у рамках сучасних творів на це запитання є три відповіді. Перша відповідь – вампіри вони або прокляті, або вони просто окрема раса, але вони не мертві, тому у них є фізіологічні процеси. Друга відповідь – вампіри можуть займатися сексом. Якщо вип'ють людської крові, тоді кров поступає до них у кровообіг і, відповідно, в них можуть відбуватися різні процеси. І третя відповідь – це відповідь, яку дала Стефані Майер, що у них є різні веном рідини в організмі, які можуть бути аналогами крові або, відповідно, аналогами сім'ї. Але, як ви вже зрозуміли, вампірам з саме давньої міфології їм взагалі такі речі були не дуже то цікаві. Саме тому на початку відео я сказала, що з точки зору міфології відповідь на це питання вона доволі проста. А у історіях, де вампіри або створіння схожі на вампіри, вони все-таки займаються сексом з людьми, це все-таки відбувається ніби більше в нетілесній формі. Можливо, є інші історії, я думаю, якщо пошукати, можна їх знайти. Взагалі існує багато історій про те, як люди вони займалися сексом з якимись незвичайними створіннями, і вони фіксувалися і записувалися, але ви маєте розуміти, що інколи це розповідалося не тільки тому, що людина в це вірила, а це ще розповідалося тому, що треба було якось себе виправдати і сказати дружині, до мене приходила сукуб, або сказати чоловіку, до мене там приходив привид. Це було трошечки простіше, ніж розповідати, ну, де ти того привида знайшов. Але, звичайно, частину цих історій, я думаю, можна пояснити різними сонними паралічами, різноманітними фізіологічними причинами. Але ми вже не будемо в це занурюватися і залишимо місце таємниці. Насправді, сьогодні мало вийти трохи інше відео, але так сталося, що я його забракувала, я вже потім побачила, що частина кадрів вони не дуже вдалі, і воно вийшло дуже великим і не дуже структурованим, тому я поки що не знаю його долю. Це якраз таке відео про лис перевертнів, і тема сексу з ними там <laughs> теж підіймається, якось так вийшло. Але поки що я не знаю, як його так перемонтувати, щоб воно виглядало і сприймалося прикольно. Не знаю, може я його трошки поріжу і викладу на Patreon. В будь-якому випадку я ще поки про, про це поміркую. Ще два організаційних моменти. Я планую вести на каналі дві рубрики. Перша рубрика, вона буде якраз таки пов'язана з окультизмом дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Я хочу розповідати про найвизначніших його представників та явища, оскільки в рамках одного відео це вмістити неможливо, але було б цікаво приділити кожному достатньо часу. Друга рубрика, над якою я поки що розмірковую, це, власне, наші українські легенди. Це легенди певної місцевості або легенди про певних створінь.
Але поки що я трошки не зовсім розумію формат, у якому це має відбуватися, тому над цим я поки що думаю. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Патреоні та Баймі. Я у Твіттері вже відзвітувала, що за липень ми зібрали певну суму коштів, і я тут десь прикріплю скрін про те, що ці кошти вони були перераховані на потреби дев'яносто третьої бригади. Тож не забувайте донатити на армію, бо хлопцям і дівчатам потрібна наша допомога. І так, я, здається, про це не говорила на Ютубі, але я жертвую гроші з Патреону наразі на армію і, в принципі, думаю, так і буде. Можливо, якусь частину грошей, якщо так станеться, що я буду займатися серйозніше каналом і буде якось більше підписок, я трошки почну відкладати на ще один об'єктив, бо в мене аж один ес ті ем об'єктив, і це трошки робить зйомку складніше. Але, ну, це поки так, якісь плани. У будь-якому випадку частина грошей, вона завжди йтиме на допомогу. Кожного місяця я відправляю у різні фонди або різним волонтерам. Це така моя маленька благодійність, тому, підтримуючи український контент, ви також підтримуєте українську армію. Ну а я дякую вам за увагу. Маю надію, що сьогодні ви знайшли для себе відповідь, як вампіри все-таки можуть займатися сексом. Ну і до нових зустрічей!